Дарувати ялинки папі на Різдво – традиція, яку започаткував Іван Павло Другий ще у вісімдесят другому році. Багато країн роками чекають на таку можливість, адже на Різдво до головної красуні збирається чи не увесь світ.
Ялинка знаходилася минулого року одразу за нашою спиною перед обеліском. Була дуже гарна подія, дуже ажіотаж був великий навколо, який саме вертеп буде представлений біля ялинки. Дуже багато людей з усієї Італії, навіть знаю, що дуже багато європейців приїздило покрасуватися, помилуватися цією ялинкою.
Цього року поталанило Україні. Із Дрогобицького лісництва до Ватикану помандрує дві ялинки.
Так. От наш кандидат.
Ось так кандидатками називають своїх красунь лісники. Аби обрати двох найкращих, обійшли п'ятнадцять тисяч гектарів лісу. Для фінального кастингу відібрали п'ятдесят претенденток білих ялиць.
Там ми папером все і позначили, щоб... Бо тут дуже багато було. Потім ми, коли відбирали кандидатів, ми скидали, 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 залишили один. Кастинг, свого кастинг. Лісовий кастинг ми провели.
Вимоги до ялинок надзвичайно високі, тож і конкуренція була неабияка.
Вимоги були, щоб, ну, щоб вона була е, рівна, щоб вона була пишна, щоб не було два вершка, і щоб рівномірно вона росла і мала, ну, красивий вигляд.
Ось ця шестиметрова ялиця із підвищеною пухнастістю вже у грудні красуватиметься у Ватикані. Обійти суперниць, кажуть лісники, їй вдалося, бо росла на відкритій галявині.
Цей кандидат, він більш, е, має більше сонця, більше доступу е, для росту, і тому вона є пишна, і, і самі гілочки зеленого, більш зеленішого кольору, ніж ті, що ростуть в лісі.
Пару шестиметровій ялинці складе і ця десятиметрова красуня. Кращих відібрали, та тепер у лісників інший клопіт. Ялинки потрібно не рубати, а викопати і з землею доставити до Ватикану. Та ще й так, щоб не пошкодити гілок.
Наше діло його, її взяти. Ми так думали, значить, тракторця з прицепом або машиною вивезти на дорогу, після цього доставити до місця, де буде, і далі вона піде вже на Ватикан. Як вона піде на Ватикан, ми ще не знаємо.
Зробити такий дар Ватикану для українців – визначна подія, адже те, що наша ялинка стоятиме на площі Святого Петра, є ознакою високої довіри та поваги до України.
Згодіться, приємно дарувати. Богу дякувати маємо, що України настільки багато, що можемо вибрати в українських лісах гарну, гарну, гарну ялинку. І мені здається, це Якась така пропозиція української щедрості і української відкритості.
А у Ватикані на українські дари вже чекають. Італійці говорять про наші ялинки.
Will come from Ukraine, from the town of Zakarpattia.
Тому українська молодь, яка навчається в Італії, поготів знає про ялинки з батьківщини.
Так, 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 так. Ми чули, що ялинка цього року буде з України, і так персонально сподіваюся, що вона буде набагато краща, ніж та, яка була минулого року. Сподіваємося, що вона буде вищою, пишнішою, може, будуть якісь прикраси суто національні. Сподіваємося.
Ялинка з України? Це славно. Знаю, що Іван Павло Другий запровадив традицію привозити ялинки до Ватикану з різних країн. Він був слов'янин і навіть корінний українець.
Вочевидь, українських лісових красунь вберуть у прикраси з національною символікою. А в день відкриття ялинки у Ватикані на площі Святого Петра бавитимуться по-українськи і лунатиме наша колядка. Христина Гаврилів, Тарас Семенюк, Роман Миленький. Підсумки.